Спокійний і трохи боязкий. Анна знайомить нас з соколятком, яке кілька тижнів тому врятували небайдужі вінничани та принесли до зоодворика в центральному парку.
Ось саме цього мадамчика нам принесла жіночка, якого знайшли під машиною. Він десь зламав лапку. Ось тому ми йому відвели до ветеринара, все обслідували. І зараз він лапка заживає і скоро відпустимо.
Пернатий тут живе не сам. Компанію йому складає галасливий бешкетник. Писклявий сокіл трішки менший за віком та активніший, і вже зовсім скоро його відпустять у самостійне життя.
Кожній пташці дається час по-різному, коли вона окріпне все-таки. От. Ну, я думаю, приблизно 3-4 неділі. Так як він повністю здоровий, йому легше буде вже полетіти.
Пташенят у зоодворик приносять часто, особливо влітку. Тут про них піклуються, підліковують, їх годують. Коли пернаті набираються сил, їх випускають.
Ті, які випадають з гнізда або десь можуть просто травмуватись, впасти, також на дорозі можна часто знайти таке. Ось. Тому нам приносять люди, якщо тваринка буде здорова, пташка точніше, ми її потім випускаємо. Якщо є такі, що з лапкою, з крилами, також лікуємо і потім випускаємо в дику природу.
Окрім соколят, у зоодворику живуть й інші птахи, яких врятували люди. На мостику біля водойми розважливо розгулює лелека, а біля води чепуряться качки. Качур-пшеничка живе тут вже понад місяць.
Вихажуємо його, він за огурчики готовий покусати просто. Я думаю, він все буде з нами, бо в нас є окремий вольєр з пташками, де також є такі качки такої породи, то я думаю, він буде тут.
У зоодворику тваринок можна годувати з рук, і це дуже подобається відвідувачам. Пані Тетяна прийшла сюди з донькою Юлією. Дівчинка має проблеми зі здоров'ям і контакти з тваринами для неї дуже корисні.
Ми постійно сюди періодично приходимо. Дуже задоволені, тому що це і якби психологічне розвантаження дитини, і знайомство її з природою, з навколишнім середовищем.
Окрім птахів, у зоодворику живе багато різних тваринок – сурикати, кролики, морські свинки, козенята та улюбленці усіх відвідувачів – капібари. Ольга Антоновська, Вадим Інджиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».